Андрій Малишко. Пісня про рушник. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте осяниста доріжка, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов.